Покажу вам сьогодні іграшки з Бельгії, мікс сортів. І це переважно перший плюс екстра, трошечки навіть десь може попитатися крему. От вони йдуть ось такі. По 12 кг вони переважно. Це м'які плюс пластик, може трошечки брік-браку бути. Загалом по стану. Вони по стану насправді досить-досить ок. От, і скажіть мені, де ви ще знайдете переважна частка м'яких, але хоча десь там клієнти розбирали і казали, що є, бачите, лялька, є мішки, де велика частка пластику. Ну, ось далі дивимося. І головне, що смішне, ось знов, так, бачите, лялька, ще одна. Далі м'які, от гарний ведмедик. Ось сучасний цей. Іграшка, яку всі люблять. Ой, дрібних іграшок трохи є. О, дельфінчики. Знову дивіться, які раз, два, три, чотири, п'ять ляльок. Ось маємо ось такі іграшки, і головна перевага цієї іграшки. Який гарний ведмедик, подивіться. Головна перевага — це те, що ціна, вона коштує 2,25 євро за кілограм. Де ще можна взяти м'яку плюс пластик іграшку за 2,25. Я спеціально показую максимально багато наповнення мішків різних, щоб ви могли зорієнтуватися, що це за рідко. Бджілка сучасна, знову лялька. Щоб могли зорієнтуватися. О, свинка Пепа. Що це взагалі таке? Ось є мішки, де дрібного трошки різного є. Ось того такого всякого. Так, не падай, не падай на мене. Сам проситься до мене, давайте глянемо. Що в ньому? Ой. Ось очима великими оці є. Насправді тут в поганому стані якомусь іграшок досить небагато. І навіть якщо і є, то питання, чи ціна там 2,25 не перекриває ті іграшки. Плюс, якщо, наприклад, комусь треба багато, ми також готові переглядати ціну до ще меншої. Ось ми маємо десь приблизно її десь 2,5 тонни. Ще одна лялька. Водяний пістолет якийсь є. От ось таке воно різне наповнення. Десь трошки щось от для дітей буде, якісь там окуляри. Може, щось якесь там трошки карнавального попадатися, але дуже мало. Переважно, в переважній більшості це м'які іграшки, десь відсотків, напевно, 60. І пластик. Тому, кого цікавить ось така іграшка, ось маємо спеціально виліз на великі мішки ще, то маємо, можете замовляти, відправочки є кожного дня.